Що про вас говорять оточуючі? Давайте подивимось таку тему розкладу. Сфокусуйтесь лише на собі, порефлексуйте. Це означає, що не притягуйте в своє поле якусь конкретну людину, ні про кого не думайте, а лише про себе. І подивимось. Пам'ятайте, це загальний розклад, тому може не всім резонувати. Пам'ятайте це, будь ласка. І так, дивимось. Так, хто ти? Старший аркан справедливості. По-перше, ви, вже так сам по собі називається аркан, ви дуже справедлива людина, ви дуже чесна людина, ви дуже така, знаєте, людина, яку неможливо, не помітити. У вас от все написано, кожна емоція написана на обличчі. Хоча ви намагаєтеся, можливо, в останній час якось приховати свої емоції, тому що вони, можливо, навіть мають якийсь такий відтінок негативний, тому що тут вийшов не звичайний аркан справедливості, а особливий. І він мені підказує, що наразі у вас такий може бути період трансформацій, великих змін в житті, такої, знаєте, революції якоїсь, яка саме в вашому житті наразі відбувається, тому що, можливо, хтось міняє роботу, можливо, якісь перетрубації в особистих стосунках, у кожного це своє. Але зараз у вас таке, знаєте, якесь таке відчуття, що все наче старе, воно або рушиться, або якось змінюється не в тому темпі, не в тій динаміці, якій вам би, можливо, хотілося. Одразу хочу вас заспокоїти, це на краще, тобто зміни, які відбуваються в вашому житті, вони на краще, і, звісно, зараз ви цього, можливо, не бачите. Але карта ця каже про те, що так, коли ти відкриєш очі, ти зрозумієш, що то все на краще. Бачите, одразу йде і порада для вас. Так, що думають про вас люди? Боже, який клас. Ну, повторюсь, ви людина, яка не залишає нікого, як це сказати, на українській мові, зі спокоєм в душі, так? Якось не залишайте людей без уваги до себе. Тобто ви людина, яка приваблює, ви людина, яка, якось, знаєте, у вас все на обличчі, кожна ваша емоція зазвичай, кожен подих душі. І от саме це підкуповує. Тобто ви дуже щирий або щира, ви справжній. Тому що, ну, перший аркан, який на вас виходить, по одному аркану цьому можна вас описувати, мабуть, ну, дуже довго.
У вас відсутність оцієї маски, знаєте, коли, я думаю, ви знаєте, і багато хто зрозуміє, коли є такі люди, що одягають таку маску, таку, з якою грають, так? От вони вдома одні, йдуть у якісь місця, так, на роботу там, чи десь з ким спілкуються, неважливо. І зовсім стають інакшими. Завжди радісні, завжди такі, знаєте, це не про вас. То ви не граєте ніяких ролей, ви живете, ви відчуваєте, ви світите, ви висвітлюєте себе. Це не каже про те, що ви дуже довірлива людина і кожному, кому попало, ви відкриваєте серце. Ні, ви дуже закрита людина. І у вас дуже вузький круг спілкування, скоріш за все. Люди бачать вас такою особистістю, яка окреслила такі рамки, особливо наразі. Можливо, раніше було інакше, але наразі ви вже розумієте собі цінність, людям цінність і отак от окреслили. Насправді, навіть, знаєте, от бачать вас трішки якоюсь людиною, ну, про вас можуть казати, що ви, може, занадто прагматичний або прагматична, так? Тому що, ну, ви обираєте в житті, особливо наразі цей період, без емоцій особливих підходите якось. Ну, обираєте стабільність, скажімо так, да? Замість якогось там хаосу, обираєте, скажімо так, гроші замість якоїсь там драми, ну, замість відносин. Люди розуміють, що ви людина, у якої на першому плані статус, робота. Ну, це не каже про те, що ви не у відносинах, але ви така людина, ну, яка ставить, перш за все, цілі якісь такі кар'єри. Ну, ви розумієте, про що я. Гроші, гроші, заробіток, там, бачить вас, от те купила, те купив, того добилась, так, якісь йдете по таким, ну, підіймаєтеся по ліфті, скажімо так, успіху вгору, то ви не опускаєтесь, нічого поганого про вас не думають, ось те, що я кажу. То бачать вас таким постійно, ви десь в роз'їздах, десь я літаю, їжджу, передвигаєтеся постійно. Тобто такий, ну, такий або така людина, яка мене дивиться, так, чоловік чи жінка, неважливо, ви дуже такий активний. Ви не біжите, пробачте, не біжите, от, знаєте, з якимись бурями. Там. Це не про те, ви вмієте бути гнучким, ви вмієте бути мудрим. Дивіться, на вас виходить старший аркан і Єрофант. На вас старші аркани виходять. Справедливість, Ієрофант. Можливо, ви працюєте вчителем, а можливо, дивиться мене моя колега, мій колега. Ви, може бути, що ви духовний наставник, або, наприклад, неважливо, яким вчителем ви працюєте, навіть може вчитель фізкультури, який чомусь навчає, так, неважливо, чому ви навчаєте. Можливо, хтось навчає там на СТО ремонтувати автомобілі, це неважливо. Але у вас бачить людину, яка щось знає краще, ніж там більшість людей. Тобто ви якийсь спеціаліст якоїсь конкретної там сфери, ви навіть можете бути десь, знаєте, якимсь, ну, вибачте, не якимсь, нічого поганого не маю на увазі, ну, наприклад, сантехнік, так? Але ви такий спеціаліст, що до вас всі звертаються, і от ви спец, ви такий ас своєї справи. Тобто Ієрофант – це людина, до якої хочеться звернутися за порадою. Так, ой Боже, як класно. Ще аркан повішений на вас виходить. Ну це взагалі, слухайте, мені треба закруглятись, тому що я дуже люблю поговорити. Повішений. Можливо, тут прийшли до мене люди, які народилися 12, 11 числа, так, 5. Тобто тут люди, які... От люди вас бачать, ну, це одне, а я бачу вас по-іншому. Тобто до мене прийшла людина дуже глибока, з такою, знаєте, душевною такою тонкою організацією, тому що я тут і кубкові аркани, наприклад, такі як королева кубків, прикрию карту. Дуже емпатична, емоційна, тепла людина, але ж і справедливість, і Ієрофант кажуть так, про те, що ви вже і контролюєте свої емоції прекрасно, ви не будете оце там ходити якось з кожним розмовляти, сміятися і все таке інше. Тобто якісь плітки розповсюджувати, ви дуже стриманий. Повішений – це творча людина. Це людина, у якої погляд не як у більшості. Ви, знаєте, несистемна людина, тобто ірраціональність у вас є. Ірраціональність, тобто от люди бачать вас Це знову ж таки пов'язано з ієрофантом, так що до вас можуть звертатися за порадами. Ви бачите ситуації під іншим кутом, ви бачите зовсім якось по-іншому розкриваєте ці ситуації. Ви людина, яка от вміє змінюватися і змінює інших. От ви вчитель для інших людей. Ви як з'являєтеся у житті людей, ви трансформуєте ці життя, ви допомагаєте якось вийти на інший рівень, ви мотивуєте. От ви вмієте змінюватись, але залишаєтесь і собою одночасно, розумієте? І це саме тому вас якось запам'ятовують. Ви особлива людина з точки зору людей. Тобто ви якась, знаєте, така особистість, ви от саме, хочеться сказати з великої букви, особистість. Тобто, якщо ви живете в якомусь районі, або місті, або селі, так, якщо це якесь невеличке там ПГТ, село, райончик, то ваше ім'я знає багато хто. Тобто там назвали і ага, це тато, тато, так. Тобто ви запам'ятовуюча особистість, розумієте, ви таке відчуття, наче ви прожили вже 10 життів. І в кожному житті от ви вже познайомилися з усіма людьми, які живете в цьому житті, розумієте? Тобто ви складна людина, не дивлячись на вашу таку яскравість. У вас може бути навіть, ну, не дуже яскрава зовнішність, але ви яскравий, ви приваблюєте от якось, знаєте, енергією свою якось приваблюєте. І прослідковується те, що люди бачать вас, щитують оцю енергію. Фокус уваги ви завжди привертаєте на себе, от завжди. Ну, мені вже немає що додати, час закінчується. Я була рада побути у вашій компанії, дуже приємно познайомитися. І буду дуже рада бачити вас в своєму телеграм-каналі. Можете посилання в шапці профілю переходити. Я буду дуже рада вашій компанії, у своїй компанії. Так? Рада була бачити, завжди вам рада на особистих розкладах, знаєте також, де знайти, телефончик там в шапці профілю. Дуже приємно.